Раз. Раз.
С такими ногтями.
А скобу.
Спільно з Генштабом України почали навчання і збори загонів територіальної оборони в Херсонській області. Сьогодні це перші збори, і такі збори у нас будуть аж до грудня місяця. У нас стоїть мета навчити злагодженню військової тактики більше 5 тисяч громадян Херсонської області, які би могли би у випадок будь-якої агресії стати на захист своєї рідної домівки Херсонщини і України.
Сюда вот так придавливаем, его немножечко там вверх. Снимаем компенсатор. Раз. Да, вот так.
Почему врач? Потому что язык западает, человек не дышит, через 5-7 минут он работаем.
Не, шутки не шутки, а 80% людей.
Ну, ты, конечно, если за 40 секунд вона витікає.
Вы должны вдуматься, что мы должны делать? Мы должны